Наступний рік ми вже вдруге поспіль кваліфіковані у груповий раунд Ліги чемпіонів. Мабуть, вже всі знають, в яку групу ми потрапили, які ми маємо команди. Дуже у нас група ідеальна, ну, якщо ми кажемо про загал такий. Звісно, ми формуємося для того, щоб йти далі. Звісно, ми формуємося для того, щоб вийти з групи, щоб досягти, да, результату. Всі дівчата, вони гравці національних збірних України або своїх країн, з цими, з ким ми підписали контракти. Тому в цьому році дуже довгий шлях у національних збірних. Є олімпійська кваліфікація, котра закінчиться тільки наприкінці вересня. Тому, звісно, підготовка як підготовка, як всі розуміють, така, її не буде. Почнемо вже, я думаю, з жовтня, як головний тренер вирішить по ітогу. Коли ви спитаєте, чи є суперники, вони завжди є. Бо в команді є і молоді дівчата, є дівчата, котрим потрібно грати, награватися, отримувати досвід. Я хочу сказати, що чемпіонат України для нас дуже важливий. І ми обов'язково будемо в ньому приймати участь. І ми обов'язково будемо там радіти всім нашим перемогам. Ми підписали контракт з Олесією Рихлюк, то діагональна наша дуже потужний гравець, дуже гарна людина. Ми підписали контракт з дівчиною з Азербайджану, це мідл-блокер у нас буде, Олена Харченка. То дівчина, вона з України, але приїхала до Азербайджану вже багато років тому. І ми підписали контракт з Бояною Міленкович, гравчиня з Сербії, гравчиня національної збірної Сербії. І ми підсилюємося. Війна впливає психологічно дуже сильно. Війна впливає на всіх нас. Війна впливає на те, що ми не вдома. Для мене це така, мабуть, найбільша така трагедія, що ми не вдома. Я дуже хочу бути в Дніпрі, дуже-дуже. Я точно знаю, що ми робимо важливі речі. Я це точно знаю. Я точно знаю, що нас дивляться дуже багато людей. І ми їм даємо таку, я не знаю, надію, що ми живі, що ми в спорті, що ми на дуже доброму рівні. І я не знаю чому, але національна збірна наша з країни саме в цей рік, саме в війну. Окей, я знаю чому, бо ми маємо головного тренера, бо ми маємо Володимира Михайловича. Але чомусь цей рік вони дуже-дуже успішно виступають, що боюсь казати. Але дійсно результати так вражають.